Вітаю, любі водолії! Пропоную вам таро розклад на тиждень з 21 по 27 липня. Працювати буду на колоді Таро Бохо. Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу і скористаюся ще інформацією від астрологічних кубиків. Ну що, водолії, я налаштовуюсь на вас, а ви налаштуйтесь, будь ласка, на себе, на свій тиждень, на свої бажання, плани, на питання, можливо, які десь крутяться у вас в голові, і я сподіваюся, що ви отримаєте відповіді для себе з цього розкладу. Я розложу по одній карті на всі основні сфери життя, а якщо у нас буде щось там незрозуміле, не конкретна відповідь, то буду діставати ще додаткові карти. Поїхали, водолії. Загальний настрій ваш на цей тиждень. Особисті відносини, стосунки, сім'я, родина, що у вас буде відбуватися на цьому тижні, водолії? Робота, кар'єра, соціальне життя, будь-які справи, якими ви будете займатися. Для вас кар'єра, робота. І фінанси на цей тиждень. Ваші стосунки з фінансами. Що ви будете отримувати в якості винагороди за свою працю, за свої труди, за свою діяльність, фінанси. Передбачення для вас від оракулів, передбачення для всіх водоліїв на цей тиждень. І кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх водоліїв на тиждень з 21 по 27 липня водолії. 12-й будинок гороскопу. Ну, це такий дуже таємничий будинок, який, можливо, буде на вас впливати, де, як правило, людині хочеться побути на самоті, десь там щось проаналізувати, передивитися. Меркурій <laughs> теж має вплив на нас зараз, він теж нас змушує пригальмувати, передивитися, передумати, пригадати, проаналізувати, і десь ви там теж можете в цьому стані побути. А ще це будинок якихось таємної інформації. Можливо, на цьому тижні ви щось дізнаєтесь для себе, чого хотіли дізнатися, або якусь інформацію, яка вплине на ваші події. Так, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, Козоріги. І планета, яка буде впливати на вас, ух, Марс. Марс – це, знаєте, такий наш внутрішній воїн, він дуже енергійний. Подивимось, як він вплине на всі події на цьому тижні. Водолії, ваш загальний настрій.
Світ, ух ти, класний настрій, це, знаєте, коли ви себе відчуваєте, що ви завершили певний етап свого життя, можливо, ви на цьому тижні закінчите якийсь свій проєкт безпосередньо, чим ви займалися, і це успішне завершення проєкту, так? І ви будете такі, надихнетесь цим і будете готові от зупинитися, проаналізувати, похвалити себе, що я молодець, я успішно завершив якусь справу для себе важливу. І будете готові от так зупинитися трохи і рухатися далі. Для тих, хто, можливо, планував поїздку за кордон, це дуже вдала поїздка, бо карта світ – це наші поїздки. А можливо, ну, якісь дальні поїздки у вас в планах, то вони теж пройдуть дуже вдало, успішно, надихаючи для вас. Добре, Водолії, гарний початок, гарний настрій. Що у вас в особистому житті, в стосунках, відносинах? Сім пентаклів, знаєте, така спокійна, врівноважена енергія в стосунках, в партнерстві, коли ви на якійсь паузі, в паузі, в очікуванні чогось. Може, ви на когось очікуєте, можливо, ви очікуєте на якісь результати, щось ви там разом робили теж і очікуєте на отримання результатів. Ну, я не бачу там особливо якихось там стрімких подій. Тут точно не Марс, тут більше 12 будинок, де ви спокійно, врівноважено очікуєте результатів. Можливо, ви, знаєте, працювали над своїми в прямому сенсі відносинами, і ви очікуєте на реакцію від партнера, на ту енергію, яку ви вкладали в відносини. Ну, давайте я ще візьму карти і запитаю, дайте мені, будь ласка, ще дві карти для особистого життя водоліїв на цей тиждень до сімки пентаклів. Можливо, ви разом, пентаклі, це, знаєте, щось матеріальне, вкладали гроші разом, якусь інвестицію, там, щось ви там придбали для своєї оселі і очікуєте, та, на щось, на вашу покупку. Ще дві карти, будь ласка, до сімки пентаклів водолії. Ви в очікуванні, але все одно, знаєте, будете перед якимось вибором. Взяли паузу і очікуєте, взяли для себе, знаєте, паузу, для того, щоб там сімка мечів – це от придумати щось, якісь Сімка мечів — це, знаєте, карта геніального стратега. Щось ви там собі вигадуєте в відносинах, і ви перед вибором якимось там, знаєте, куди поїхати відпочивати, що придбати. Наприклад, всі різні, у всіх різні там якісь бажання, але взяли паузу і взяли паузу для того, щоб подумати, так, придумати, що обрати. Ну, нічого такого я не бачу дії, але щось ви там будете обирати в стосунках. Я правильно зрозуміла, що водолії в особистому житті, в сім'ї, в відносинах буде там собі щось міркувати, планувати і щось для себе обирати. Паж мечів, так, збирати інформацію в паузі очікування, зборі інформації. Ну, так. Робота, соціальне життя ваше на цьому тижні. Шість пентаклів. Це, ну, дуже гарна карта, карта, знаєте, взаємовигідного партнерства. Наприклад, можливо, да, ви будете працювати в вигідному партнерстві з колегами, з партнерами, з роботодавцями. Можливо, ви, якщо у вас свій бізнес, ви знайдете якісь партнерів для розширення бізнесу, тому що це і, ну, ви стільки ж віддаєте партнеру, скільки він вам повертає. Або в роботі, скільки ви вклали грошей, стільки ви і заробите, може навіть і більше. Це дуже гарна карта така саме для робочих процесів. Шістка пентаклів. Тому і якщо ви вкладете багато зусиль, то отримаєте гарні результати грошові. Гарна карта, перспективна. Можливо, знайдете там ще якісь джерела роботи. І фінанси, що ви отримаєте, Верховна Жриця. Так, я розкрию цю карту, бо вона несе, як правило, якусь закриту інформацію. Про фінанси, Верховна Жриця. Додайте мені, будь ласка, ще дві карти для водоліїв на цей тиждень. Фінанси. Король Пентаклів. Ви отримаєте от дуже гарні фінанси, але, можливо, ви не захочете їх афішувати. Тому що Верховна Жриця – це людина, яка не дуже екстравертна, вона, як правило, щось там собі може сама собі на умі, на розумі, і 12-й будинок гороскопу. Можливо, ви там щось собі задумали, плануєте, Не дуже хочете про це говорити поки що плани ваші не реалізувалися. І гроші у вас будуть. Король Пентаклів – це вагомий результат фінансовий. І, ну, дійсно, ви вкладете багато зусиль в роботу і отримаєте гарні кошти. Але не захочете про це говорити, бо маєте якісь свої певні плани. Якщо я щось розболтала, вибачте. Передбачення для вас. Блискавка, шок, розлад, пробудження. Ну, щось, якась інформація, можлива, можливо, якісь події десь вплинуть на вас, на ваші десь рішення, прояснення. І це швидше дозволить вам прийняти для себе правильне рішення, яке вам потрібно, і зробити вибір. Ну, так, от таке передбачення. Будьте готові, що щось на вас може там вплинути, трошки вибити вас з колії, але я думаю, Марс вам допоможе дати відсіч і зробити для себе якісь підсумки з цих подій неочікуваних, можливо, якась неочікувана інформація. Але, може, навпаки, вона допоможе, навпаки, вам на користь зіграє. Отакий у вас прекрасний, в принципі, тиждень, таємничий трохи, водолії, для оточуючих вас людей. Я вам бажаю удачі, легкості. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. До нових зустрічей, па-па!